Доброго мирного дня. Е, Мене людина питала, як я прикріпив і звідки цей балон до мототрактора на противаги наперед, на передню вісь. Ну, значить, я його прихватив до рами, ось прихватками закрасив це все діло. Виставив я його таким чином, щоб в мене, коли відкривається капот, він опирається в балона. Капот відкрився, сам тримається, лежить на балоні. О, ось таким чином. Доступ є до всього, до генератора, до акумулятора, ну і так все далі. Е, значить, дивіться, я в цей балон заливаю воду. Чому? Тому що цемент, бетон я сюди заливати не хочу. У мене проблема з передньою віссю. Коли мені треба, там, наприклад, їхати фрезерувати там, чи ще щось робити, я залив сюди водичку, нема питань, все, пропрацював, відкрутив краника, злив воду. О. І дивіться, що я ще зробив. Я сюди просверлив отвір. Тобто, якщо мені потрібно, там, наприклад, помити руки, мені не потрібно там його відкручувати повністю чи ще щось. Отак він в мене на резинці тримається. Мені, якщо ж треба щось там помити, я отак відкрутив, і в мене вода лється з цього отвіру. Додаю більше противагу воді, тому що мені, коли потрібно, я загружаю передню вісь і розгружаю. Якщо корисно, ставимо лайк. Дякую за увагу.